Таке запитання цікаве, Роман пише. Отче, а яка доля розмови при свічках? Та нормальна в неї доля. От, розмови при свічках. <clears throat> По-перше, зараз ви бачите, наскільки це є насичене всього багато, і Миколая, і всього, і святкування, і всього, всього дуже багато. І тут кінець року, владика збирає, патріарх збирає нас єпархіальні збори, потім ще там, ще там, дуже багато всього було. І тому, ну, треба когось запросити. У мене вже є кандидати, вже є три чоловіка вже кандидати є на розмови при свічках. Але це, ну, розумієте правильно, це ж не просто прийшов, давай чаю зваримо, і теж треба час на то, ні? І ще треба чаю, і ще як мінімум цукру трохи. А це не чаю попити, <laughs> це потребує час, так? І тому час треба мати. Так, розмови при свічках є, воно працює. Чекайте, слідкуйте. Якщо хтось дуже хоче особливо, має щось сказати таке особливе, можете зі мною здзвонитися, і ми організуємо з вами розмови при свічках. Так? Далі. Отче, благословіть, можна на запитання вас? Можна. Дивлюся і молюся з вами, маю до вас, маю дружину, троє дітей. Поганих звичок не маю, все зробив для сім'ї. Як був за кордоном, вияснилося, що дружина мені зрадила. Бачите. Вини не визнає, порадьте мені молитву, щоб я молився за її, щоб вона стала на правильний шлях, бо зрада – це великий гріх. Зрада – це не просто великий гріх, це глибока, незаживаюча рана. Молитви нема такої, щоб молитися, а жінка стала добра, або молитися, а вона стала не стала. І це життя, воно нам дає, посилає випробування. Починаючи ще від школи, коли наші перші ревнощі були, коли ми перший раз закохувалися. І це для того, щоб ми утверджувалися у цьому жорстокому світі. Я чому це питання підняв, бо воно стосується багатьох. Це не є особисте питання. І коли, якщо радити, от, наприклад, цьому чоловікові, що робити, Або ти прощаєш і більше не згадуєш ніколи оцю зраду, або ти розходишся. Бо тому що якщо ти не здатний простити, то життя у подружжі буде тебе тільки мучити. А якщо здатний простити, подумати собі, та й я теж не дуже такий був правильний, може не зраджував, але там пошкодував гроші на плаття, там пошкодував на то, а там ще щось там. Не обов'язково зраджувати. Ми можемо людину у подружжі і грішми зрадити, <laughs> і одягом, і навіть увагою. Прийшли десь там на якусь гулянку. Ну, тут в місті не дуже, а в селі, знаєш, як весілля чи що-небудь. Боже, не пішов з жінкою танцювати, все, тиждень їсть пісний борщ, розумієш, все. Як це так? Я стою, та ти мусиш піти всіх, щоб ніхто не сидів, пішов. Я тако пропустив, не взяв жінку до танцю, свою мається на увазі. Все, капець. Тиждень посту. Все. Це якщо вона тебе дуже любить, а якщо трошки-трошки недолюблює, то це буде і надовше. Місяць не буде балакати. Так що <clears throat> подружня зрада, по-перше, дуже багато жінки або чоловіки кажуть, що вони зрадили, самі кажуть. Спеціально, щоб боляче зробити один одному, хоча зради самої нема. Просто видумують такі фантазії. А часом чоловік безпідставно обзиває жінку там такими словами. Добре, що українська мова така файна, розумієш, така літературна, там, повія, знаєш, як вітерець повіяв, знаєш. По-російськи проститутка, не як трактор завівся, розумієш. А український файно повія. <laughs> Так. Так що не раз так пообзиває, розумієш, і жінка думає собі, слухай, кіко ти мене будеш пусто назвати, треба тобі якось це узаконити твоє це. Тобто, вважайте на слова. Ви знаєте, словами часом більше можна образити. Мені, як священнику, приходилося дуже мати багато розмов з такими людьми, які мали отаку тяжку рану подружньої зради. І це не сповідь, не переживайте, я нікого не висловлюю, я просто розказую про саму ситуацію, що виясняється, що в багатьох випадках зради не було, просто хотілося так один одного вколоти, розумієте?
А якщо вона навіть і була, чи ще там щось, то я кажу два варіанти. Простив і більше не згадуєш її. Взагалі не згадуєш. І вертається в подружжя. Якщо ні, розходитеся, і вся історія. І нема проблем. А поняття, <clears throat> чи це великий гріх, це зрада більша рана, як гріх. Бо, дивіться, убивство, ти використовуєш якісь засоби, ти забереш людини життя. А подружня зрада – це потяг до протилежної статі, але ти не справився із своїми упорядкуваннями, так? Бо шлюб для чого дається? Щоб упорядкувати подружні відносини. Щоб кожна жінка знала, котре її чоловік, а кожен чоловік знав, котра її жінка. І тут просто не справився, ну, та й все. Тобто, як би це дивно не звучало, гріх невеликий, але рана глибочезна, яка не заживає ніколи. І то, що я кажу, прости і більше не згадуй, це означає випробуй себе. Наскільки ти, бо тому Бог тобі посилає такі випробування, чи ти можеш таким бути, чи ні.